Доброго дня, шановні п'ятикласники. Е, у нас предмет інформатика. Але на початок року у бібліотеці поки ще немає нових підручників для п'ятого класу. Тому перше завдання для вас буде знайти в інтернеті. Верніше, не знайти, я підкажу, де зараз його шукати. Вам потрібно з інтернету його скачати. Або підручник новий. От. Або онлайном кожен раз заходити в інтернет, набрати адресу і там читати в інтернеті. Ну, показую, як це зробити. Google. Запускаємо Google, розвертаємо на весь екран. Отут в рядку пошуку набираємо фразу «Підручник інформатика, п'ятий клас, Ривкінд, дві тисячі двадцять другий рік». Отаку фразу набрати. Ну і натиснути Enter. Ось уже е, комп'ютер видав сайти. Беремо цей ось самий перший. Підручник інформатика п'ятий клас, Ривкінд, дві тисячі двадцять другий рік. Натискаємо. І ось е, відкрився сайт. Шкільні підручники. Шкільні підручники. От, отут ось ще й вгорі у нього, у цього сайта адреса є. Підручник крапка ком крапка ю а тисяча шістсот шістдесят. Ну, я прикріплю це посилання. Або ту фразу, що я сказав. І ось він уже йде. Автор Йосип Ривкінд. Інформатика п'ятий клас. Ось такий підручник. Як, тобто, як з ним працювати? Е, ну, тут можна гортати, не треба. Ось під підручником є скачати. П'ятий клас, інформатика, Ривкінд. Натискаємо. Скачати. І ось цей підручник уже вам завантажився на комп'ютер. Ви тут його кожен раз можете отакого ось сторінки онлайном в інтернеті гортати. Но онлайном незручно, тому що може не бути інтернету колись, і ви не зможете отако в онлайні його сторінки гортати, читати. Як же його скачати тепер на комп'ютер? Це ви тільки завантажили онлайн підручник. Щоб його скачати собі, зберегти на комп'ютер, собі на комп'ютер на постійно, От, скачать. Ось дивіться, справа вгорі є така стрілочка. Завантажити. Натискаємо цю стрілочку. Е, з'являється вікно, комп'ютер спрашує, куди вам зберегти на цей комп'ютер. Отут ось шукаєте. Або на диск C, або на диск D. Ну, давайте, е, ну, не знаю, на робочий, ну, не бажано на робочий стіл. У мене є диск C, наприклад. Можна на диск D. На диск C ось відкрилися папочки, які на диску C. Ви на цьому диску C бажано створити папочку. Нижче оцих всіх папочок на чистому фоні натиснути правою кнопочкою, створити папку, назвіть Інформатика, п'ятий клас. п'ять, ну, можна просто п'ять клас. П'ятий клас. Натискаємо Enter, щоб папочка збереглася. Тепер по папочці два рази, отут ось по малюночку, два рази клац-клац. Ми зайшли в цю, а що я написав? Шформатика. Ай, то перейменуємо. Правою кнопочкою перейменувати. Отут перша буква І. Інформатика п'ятий клас. Два рази по малюночку нажимаємо клац-клац. І ось ми зайшли в папочку Інформатика п'ятий клас. І ось ім'я файла, який ми зараз підручника будемо скачувати. Хай так і називається п'ять інформатика Ривкін двадцять два. І натискаємо Зберегти. Ось він внизу закачується. Все, він закачався. От. Завершилося тут того. От. Я можу оцю папочку, де онлайном ось читати підручник, а цю папочку рисочкою звернуть. А тепер пригадуємо, куди ми, де ми створили папочку, куди ми зберегли. Цей П К, на диск C, можна було на диск D, на диск C, шукаємо папочку ось о, Інформатика п'ятий клас. Ось сюди ми зберегли підручник назавжди на свій комп'ютер. Відкриваю папочку і ось о, натискаю цей файл, що тільки що закачався. Окей, там воно запитує, чим відкривати його. Ось він відкрився на всю і все. Можна сторінки, як крутю колесо мишки, і сторіночки тут гортаються. Друга сторінка, передмова. Можна іншим, іншою програмою відкривати. В принципі, можна, е, от я закрию, бо воно запитувало, якою е, програмою відкривати цей файл. Можна Гуглом відкривати. Отаку ось правою кнопочкою по файлу клац. Ось відкрити за допомогою.
Ось о, Google Chrome. Google Chrome, воно краще буде. Ось тако. Все чудово. Ось дивіться. І тут сторіночки ось відображаються, тут у більшому розмірі. Якщо чуть-чуть не добачаєте малий шрифт, то тут ось шрифт збільшить сто десять там. І читати ось гортаємо. Все, у вас підручник інформатика п'ятий клас назавжди закачаний на комп'ютер. Буде інтернет чи не буде, вам не треба його онлайном читати. Ви скачали його собі на комп'ютер. І все, читаємо тут теми, виконуємо завдання, знайомимось з матеріалом. Тут якісь найважливіше. І так, оце ваше домашнє завдання. Закачати собі на комп'ютер підручник Інформатика п'ятий клас, автор Ривкінд, підручник дві тисячі двадцять другого року. І оце ось буде перша тема один крапка два. Повідомлення, інформація, дані, що таке інформаційні процеси. Це ось на сторіночці дивимося справа тринадцять. На сторіночці тринадцять. Ну, по даному матеріалу буде е, окремий урок. Я розповім, що таке повідомлення, інформація, дані і так далі. А зараз у вас домашнє завдання. Просто знайти в інтернеті оцей підручник, я дам посилання на нього і скачати його собі на комп'ютер. Все, працюйте.